Ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні, бо Христос на те й умер, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти нащо осуждаєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станем перед суднім престолом Божим. Бо написано: Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик. Тому то кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Отож, не будьмо більше осуджувати один одного. Амінь.